Всім привіт! Щось мені вже дуже хочеться подивитися якась спецоперація типу павутини. Оце таке відчувається, дуже відчувається. Пам'ятаєте, я перед Новим роком дивилася, це було не одне відео, де я казала, що ось от вони готуються, вже після Нового року буде. Давайте подивимося, що воно буде на лютий 26-го року. Якась спецоперація, ну, типу павутину, ну ж не обов'язково буде така сама, як павутина. Так, що там у нас буде? О! Угу. Так, і це вже буде навіть досить-досить швидко. Карта нам показує 8 жезлів, це швидкість. Угу. Ну, вже пішло в дію. Вже тоді планування було двойка жезлів, зараз тройка. Вже переходимо на дії. Якщо 8 жезлів випало, значить вже буде так. О! До речі, хтось помре від цієї спецоперації. Дуже важний якийсь імператор. Мені цікаво, хто це. Навіть не можу знати, тому що карта не показують імені, але якийсь імператор може померти. Він, до речі, при бабусіках. Ну, імператор це, може, якийсь, ну, не знаю, не то, що генерал, а як їх звати цих оленівода цього? Щось мені на нього йде. Ну, коротше, ви поняли. Оленівод. Вот. Але тому оленіводу дійсно при розкладі там була смерть, вони його так будуть прибирати. І я пам'ятаю при розкладі, що всіх, хто доцільний до війни, всіх будуть прибирати. От когось будуть прибирати. Так, спецоперація нас цікавить. Якась буде військового характеру, то понятно, досить успішна. По страшному суду буде дуже класна спецоперація по страшному суду. Бомбезна, я хочу сказати. Ну, лютий, ми не розглядаємо як лютий 28 днів, це може і бути і початок березня, але це вже досить швидко по карті вісьмірки жезлів. Така спецоперація скоро, скоро настане. Ми вже про неї почуємо, буде звіт. <laughs> Буде звіт, і ми почуємо. Так, друзі, всім дякую, малесеньке відео, тому що світла дуже-дуже мало дається. І я без ранку записала, але до ранку в мене вже телефон так сідає, що всі павербанки, всі віддала чоловікові, а один павербанк на всіх, то трошки-трошки. Вот. Ну, ми вже звикли до такої дисципліни світової, але трошки дискомфортно, але нічого не зробиш. Так, друзі, я вам всім дякую, чекаємо спецоперацію, дуже успішна буде по тузу кубків, дуже успішна. Так що ми чекаємо на звіт хлопців, їм удачки, всім, всім пока.